Вітаю всіх і ласкаво прошу до Ехос у ще один випуск, який цього разу натхнений пунктом призначення. Сьогодні ми розглянемо 8 історій, які звучать як абсолютна фантастика з хорор-фільмів. Але це не кіно, а реальне життя. Та перед тим як почати, традиційно радимо глядачам бути обачними. 16 липня 2025 року 61-річний Кіт Мак Алістер зайшов до клініки МРТ у Вестбері, Лонг-Айленд, разом із дружиною Едріан. Звичайний прийом, який мав пройти без проблем. Едріан прийшла на обстеження коліна, а Кіт, який завжди поруч, мав відвести її додому. Коли Кіт вперше зайшов у кабінет, разом із дружиною один із техніків МРТ раптом помітив важкий 9-кілограмовий металевий ланцюг на його шиї, який він часто носив під час тренувань. «О, та це ж який ланцюг!» – пожартував технік. Вони перекинулися декількома словами, і Кіт вийшов чекати назовні. Близько 16:30 обстеження Едріан завершилося. З-за скла операторської технік жестом запросив Кіта зайти всередину і допомогти їй спуститися зі столу. Радо погодившись, Кіт повернувся в кімнату, не підозрюючи, що апарат МРТ усе ще працював, а його потужне поле у 1,5 Тесла створювало ледь чутний гул у повітрі. Коли Кіт потягнувся до руки дружини, сталося неймовірне. Ланцюг на його шиї миттєво смикнуло вперед із убивчою силою, затягнувши його прямо в отвір апарата. Його верхню частину тіла притиснуло до краю, немов магнітом. Охоплена жахом і відчаєм, Едріан щосили намагалася визволити чоловіка і кричала: «Вимкніть машину, дзвоніть 911, зробіть щось, вимкніть цю кляту штуку!» Але коли МРТ активний, магніт неможливо просто вимкнути за секунди. Зрештою, минула майже година, перш ніж рятувальники змогли звільнити нещасного чоловіка. На той момент Кіт уже пережив декілька зупинок серця від удару та довгого стискання. У якийсь момент, як згадувала Едріан пізніше, він помахав мені, і все його тіло обм'якло. Кіта терміново доправили до лікарні, але, на жаль, його стан був занадто критичним. Поєднання травми та повторних серцевих нападів не залишило лікарям шансів його врятувати. І наступного дня, 17 липня, його визнали мертвим. Ця жахлива трагедія спричинила розслідування одразу з боку поліції округу Насау та Департаменту охорони здоров'я штату Нью-Йорк. Родина Мак-Алістерів, яку представляє відомий адвокат Бен Крамп, звинуватила клініку в грубій недбалості за те, що вони допустили людину з видимим металом у кімнату сканування. І хоча розслідування триває досі, Едріан, спустошена втратою, досі вчиться жити без свого коханого чоловіка. Я не можу спати, майже не їм. Я досі намагаюся зрозуміти, що сталося.
Наступна трагедія теж сталася за долю секунди, просто на очах у коханої людини. Тільки цього разу небезпека летіла через жваву автомагістраль. У середу вранці 14 серпня 2024 року 20-річна Отем Макклюр сіла на переднє пасажирське сидіння авто бойфренда у тихому містечку Соді Дейзі, штат Теннессі. План пари був простим – завести молодшого брата Отем у дитсадок у сусідньому Рінгольді, а потім продовжити свій день. Вони їхали на південь трасою І-75 у звичному ритмі. Рух був спокійним. Сонце якраз заливало дорогу ранковим світлом. Поки Отем раз у раз кидала погляд назад, де її брат тихо вдивлявся у вікно. Її хлопець Тайлер Нанлі тримав стабільну швидкість, наближаючись до кордону штату Джорджія. Тим часом десь попереду великий вантажний тягач втратив частину гальмівної системи. Суцільний металевий гальмівний барабан вагою понад 55 кілограмів. За кілька секунд він відскочив від асфальту, а потім злетів у повітря, мов ядро з гармати. У жорстокому збігу обставин він полетів просто в авто Тайлера. Скло вилетіло миттєво, і ніхто всередині навіть не встиг зреагувати. Перш ніж важка сталева деталь врізалася в груди та шию Отем із нищівною силою. Тайлер зміг відвести машину з траси на парковку неподалік, у той час як шоковані водії викликали 911. Рятувальники прибули за лічені хвилини, але травми були надто тяжкі, щоб дати шанс на життя. На жаль, смерть дівчини констатували просто на місці події. В одну мить велика сім'я Отем втратила любу доньку та сестру. Дівчину, відому своєю добротою, любов'ю до тварин і тим світлим майбутнім, яке вона будувала. Тайлер, досі приголомшливий трагедією, що розгорнулася на його очах, поділився своїм горем у пості в Інстаграм, назвавши Отем найяскравішою, найнеймовірнішою частиною мого життя. Та наступний смертельний удар прийшов не від металевої деталі чи некерованого авто. Його завдало дещо зовсім звичне. Стояв теплий вітряний пообідний час серпня 22-го року на пляжі Гарден-Сіті, що в окрузі Орі, Південна Кароліна. Узбережжя вкрилося звичним для серпня барвистим килимом. Туристи й місцеві ніжилися на сонці серед розкладних стільців, рушників та парасольок. Серед них була 63-річна Темі Перро, відома й улюблена мешканка сусіднього містечка Серфсайд Біч, яка проводила день із чоловіком Майком та друзями. Після спокійного ранку вітер посилився, сягаючи до 33 км на годину. Хоча для моря це буденна погода, але такої сили вистачило, щоб пляжні парасолі стали смертельно небезпечними снарядами. Десь на узбережжі одна з розкритих парасоль виявилася занадто слабко закріпленою в піску. Вона некеровано помчала крізь натовп відпочивальників. Люди довкола криком намагалися попередити про загрозу. Та все відбулося настільки швидко, що ніхто не встиг зреагувати.
Темі, яка сиділа з друзями, не встигла відскочити, перш ніж держак парасолі вдарив її по руці, а потім з величезною силою пробив її верхню частину грудей, пронизавши грудну клітку. Поки випадкові свідки та лікарі, що відпочивали на пляжі, боролися за її свідомість і намагалися зупинити кров, Майк в розпачі стояв навколішки, стискаючи долоню дружини. Допомога надійшла швидко. Команди пожежників і патруля округу Орі забрали Темі і помчали до відділення невідкладної допомоги лікарні Вакамо. Та попри швидку реакцію, медики не змогли її врятувати. Та менш ніж за годину після інциденту Темі оголосили мертвою від травм грудної клітки та катастрофічних внутрішніх ушкоджень. Мережу заполонили слова скорботи від друзів, для яких вона була неповторною, особливо від персоналу бару Скотчіс Біч, де Темі була постійною гостею. За його словами, Темі стекла кров'ю всього за 30-40 секунд. Він зізнався, що ніщо у світі не могло підготувати його до такого раптового прощання. За даними Комісії США з безпеки споживчих товарів, майже 31 тисяча травм, пов'язаних із парасолями, зафіксована в американських лікарнях між 2008 і 2017 роками. Але смерть Темі стала трагічним винятком. Подібні інциденти вважають аномалією, тим самим фатальним випадком один на мільйон. Але наступний випадок перекреслює будь-які розрахунки ймовірностей. Бо які шанси померти від звичайної падаючої цеглини просто на вулиці? 13 лютого 24-го 74-річна Дейлі Сінгер, колишня викладачка та багаторічна мешканка району Сансет Парк у Брукліні, вийшла зі свого сторічного Браунстоуну, щоб розчистити сходи. Нещодавня буря лишила на них тонкий шар снігу, і як тисячі нью-йоркців після хуртовин вона хотіла зробити вхід безпечним та сухим, перш ніж хтось прийде чи вийде. Вона була повністю занурена в роботу, стискаючи держак лопати, і не підозрювала про загрозу зверху. Саме в цю мить частина декоративного фасаду над дверима не витримала. Цеглини, чия міцність була підточена десятиліттями, негоди й роками байдужості, відірвалися від парапету і полетіли вниз, на тротуар. Перші кілька шматків вдарилися об залізні поручні і розлетілися по майданчику. А тоді кілька інших, важких і гострих, врізалися прямо в Дейл. Удар відкинув її назад, розтрощив держак лопати, а жінка миттєво знепритомніла. Поліція Нью-Йорка та пожежники прибули за лічені хвилини, але застали жахливу картину. Жінка нерухомо лежала внизу сходів, а її голова та груди були міцно притиснуті цеглою. Звільнивши її, рятувальники терміново доправили Дейл до медцентру Меймонідес. Але вже за мить після прибуття її оголосили мертвою від катастрофічних травм голови та шиї. Згодом розслідування департаменту будівництва виявило гірку правду. Ця 120-річна будівля роками не мала належного догляду. Власнику старого Браунстоуна зрештою висунули звинувачення в порушенні норм утримання фасаду. Герой нашої наступної історії навіть у найстрашнішому сні не міг уявити свій фінал. Йому судилося провести останні хвилини життя серед сміття, помираючи в найжахливіший спосіб. Рано вранці 11 січня 22 року сміттєвоз повільно рухався бульваром Норт Морісон у місті Гамонд, Луїзіана. Водій, виконуючи звичайний передсвітанковий маршрут, зупинившись біля великого бака, активував підйомний механізм. Залізні важелі підхопили контейнер, підняли й перевернули, висипаючи вміст у пресувальний відсік. Коли вантаж опинився всередині, він запустив потужний гідравлічний прес. Звичайний рух, який робив безліч разів. Але за кілька секунд із задньої частини водій почув щось дивне: глибокий, важкий глухий удар. Відчувши тривогу, він вимкнув механізм і зліз. Коли він відкрив задній люк, побачене було справді жахливим. Серед розчавленого сміття лежало зламане і нерухоме тіло чоловіка. Водій не гаяв ні секунди і викликав екстрені служби. Поліція та медики прибули за лічені хвилини, але нічим не могли допомогти, окрім як встановити особу загиблого. Ним виявився 42-річний місцевий житель Джермейн Вотс. Пізніше слідчі з'ясували, що він був усередині контейнера, коли той опорожнили. Наймовірніше, він заліз туди вночі, щоб сховатися від холоду. А коли механізм увімкнувся, Джермейн спробував вибратися, але миттєво потрапив у прес. Подрібнювальна сила машини разом із вагою сміття спричинили масивні травми від стиснення та асфіксію, вбивши його за секунди. Наступна жертва також загинула від асфіксії, тільки цього разу це сталося у ванній кімнаті. Увечері 27 квітня 6-го року родина Ільяс у районі Боро-Парк, Бруклін, сиділа у вітальні та разом дивилася телевізор. Тим часом Елізабет почала напускати воду у ванну для своєї 9-річної доньки Габріели. Коли вода була готова, дівчинка встала з дивана, усміхаючись, і пішла до ванної, радіючи завтрашньому дню, адже на неї чекав особливий обід із вчителькою в школі. Але вже за кілька хвилин звук телевізора розірвали крики, які її родина ніколи не забуде. Налякані пронизливі крики Габріели. Елізабет кинулася до ванної і застигла від жаху. Габріела стояла у ванні, а гнучкий шланг ручного душу був туго обмотаний навколо її шиї. Петля вп'ялася в горло, а її пальці застрягли між шлангом і шкірою, ніби вона в розпачі намагалася відтягнути його від себе. Вітчим дівчинки Френк Макколі забіг у кімнату, щойно Елізабет зірвала шланг. У відчаї вони перенесли Габріелу на кухню, намагаючись реанімувати її, паралельно набираючи 911. За кілька хвилин прибули медики і терміново доправили дівчинку до медцентру Маймонідес. Але, попри всі зусилля Габріелі, констатували смерть незабаром після прибуття. Зрештою, поліція та органи опіки кваліфікували подію як трагічний нещасний випадок. За словами комісара поліції Реймонда Келлі, ймовірно, якось так сталося, що шланг душу обмотався навколо її шиї. Можливо, коли вона повсковзнулася або злякалася раптового горячого потоку.
Лякає те, як за одну мить і через випадковий збіг батьки можуть втратити дитину назавжди. Вранці 24 травня 2010 року у тихому районі Орландо Брет Робертс працював у дворі, доглядаючи газон. Його чотирирічний син Джейкоб катався поруч із ним на яскраво-червоній садовій газонокосарці. Та після кількох кіл хлопчик поскаржився на самопочуття. Бред провів його до ганку і відправив у дім до матері, сподіваючись швидко закінчити роботу наодинці. У навушниках грала музика, коли він спрямував машину назад. Відчувши різкий удар, Бред глянув донизу, сподіваючись побачити камінь чи гілку. Натомість він завмер від жаху. Під газонокосаркою був Джейкоб. Бред діяв на рефлексах. Заглушив мотор, відкинув косарку і закричав дружині викликати допомогу. Картина була моторошною, глибокі рани розділили обличчя Джейкоба, і рука була понівечена, з кількома пальцями майже відрізаними обертовими лезами. Поки на траві розросталася пляма крові, батько відчайдушно притискав до себе покаліченого сина, чекаючи на медиків. Парамедики терміново доправили хлопчика до дитячої лікарні Арнольда Палмера, де травматологи годинами проводили операції, виконуючи екстрені трансплантації шкіри для відновлення обличчя та підборіддя, а також намагаючись врятувати пошкоджену руку. Дивом виживши і подолавши довгий шлях операцій та відновлення, Джейкоб зміг повернутися до нормального життя. У травні 24-го року настав важливий момент. 19-річний хлопець закінчив школу. Цією радісною новиною поділилася його мама Кім у Фейсбук-групі, присвяченій його одужанню. Джейкобу пощастило вижити і відновити своє життя. Але остання історія у сьогоднішній підбірці значно трагічніша, яка призвела до загибелі не однієї людини. Вранці 13 липня 25-го року вулиці Арумбакама, жвавого району міста Ченнаї в Індії, охопив хаос, коли великий міський автобус раптом почав некеровано мчати дорогою. Свідки розбігалися в різні боки, поки неконтрольований автобус державної транспортної корпорації різко маневрував, а його водій непритомно звисав над кермом. Лише за мить до цього 58-річний Велумані, який був за кермом, пережив серцевий напад прямо під час рейсу. Без кермувальника автобус з'їхав на тротуар, просто на 65-річного чоловіка, що йшов вздовж дороги. Удар був страшенний, його затягнуло під колеса, а транспорт продовжив рух, врізавшись у три припарковані машини біля сусіднього готелю, перш ніж остаточно зупинитися. Свідки кинулися на допомогу, дехто вибивав лобове скло, щоб дістатися до Велумані, інші навколішки намагалися врятувати Сасікумара. Але хоч поліція і швидка з лікарні уряду Кілпок приїхали за хвилини, було запізно.
Велумані вже помер від зупинки серця, а Сасікумара оголосили мертвим через масивні травми від удару. Розслідувачі з дорожньої служби пізніше переглянули відео з камер спостереження в автобусі і підтвердили, що Велумані раптово знепритомнів за кермом. Влада врешті класифікувала зіткнення як трагічний інцидент, спричинений природними обставинами. Водночас міські чиновники визнали, що це чисте щастя. Автобус їхав порожнім, адже якби всередині були пасажири, загиблих було значно більше. Ці вісім реальних трагедій доводять: наймоторошніші історії не обмежуються хорор-сценаріями. Вони можуть розгортатися посеред буденного життя без жодного попередження. Ніхто з людей, про яких ми сьогодні говорили, не кидав виклику небезпеці. Вони просто жили своїм життям, їхали на роботу, виконували повсякденні справи і проводили час із близькими. Ніхто й не підозрював, що доля вже готує сценарій, який неможливо уявити. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові шокуючі історії з реального життя, які доводять: реальність інколи буває набагато страшнішою за вигадку.